Усесвітній сором на всесвітній виставці. вісімнадцять італійських компаній подають до суду на Росію за те, що Кремль не заплатив за будівництво павільйону в Мілані, хизуватись яким на Апеніни приїздив особисто Путін. Докладніше про особливості російського національного павільйону в репортажі Катерини Нестеренко.
Дірка від російського бублика для італійських підприємців. Росія оскандалилась на міжнародній виставці «Експо» у Мілані. Місцеві компанії, що будували ось цей павільйон, і досі чекають на гроші за свою роботу. Росіяни завинили їм більше одного мільйону євро. Всесвітня виставка у Мілані для Путіна – привід уперше за рік приїхати до Західної Європи. Він хизується перед італійським прем'єром російськими харчами та невтомно посміхається на телекамери. Проте розділити радість російського президента не може більшість італійських бізнесменів, які брали участь у будівництві павільйону. Із тридцяти забудовників вісімнадцятеро ошукані.
Non è possibile che un'impresa straniera venga qui, appalti lavori che uno Stato, una potenza quale la Russia, si possa permettere agli occhi del mondo di non saldare somme che...
Такого бути не може, щоби іноземна компанія приїхала сюди, замовила роботу і не заплатила на очах у всього світу суму, яка для російського бюджету незначна.
Джамарія Ді Бартоло – представник фірми, що займалася внутрішніми роботами та встановлювала ліфт. Крім російського, її робітники працювали ще у п'яти павільйонах – європейських та азіатських. Розрахувалися усі, крім росіян.
Questo è il fax di contestazione del trenta di maggio, nell'ambito del quale alla nostra società contestano che al trenta di aprile, data prevista per il collaudo, nessuna delle opere commissionate era compiuta.
Ось тут підтвердження дирекції з контролю за виконанням робіт про те, що ми все завершили вчасно. А ось вже факс із претензією від тридцятого травня про те, що станом на тридцяте квітня ми начебто не виконали жодної роботи.
Знімати всередині російського павільйону українським журналістам не дозволили, тому підприємець на об'єктив камери мобільного телефону демонструє, що конкретно він зробив і за що чекає чотириста тисяч євро. Підлога, стіни. Ось Джан Марія показує стелю, виконану його робітниками, та ліфт. Така ж біда у Марко Кастільйоні. Його підприємство займається озелененням.
Questi saranno circa una sessantina di metri. È un prato che abbiamo ultimato.
одинадцять павільйонів Експо скористалися його послугами, у тому числі і росіяни.
Vedi tutti questi buchi, tutto un po' scavato, tirati sui rotoli di prato e tutto, queste piante, questa persona che faceva i buchi.
Бачиш ось ці ями? Розрита земля. Мені написали, ось така ситуація сьогодні. Я про це взагалі нічого не знав. Вони змінили проект.
Виправдовуватися за мільйонну несплату до нас виходить представниця прес-служби павільйону Росії.
In cui si è voluto fare polemica.
Нам здається, що підняли надто багато галасу в цій справі. Проблема дійсно є, але між приватними структурами. В жодному разі не йдеться про стосунки між державами. Це не питання, що Росія не платить Італії. Все перебільшено.
Італійські бізнесмени винайняли одного адвоката на усіх. Мікеле Петріелло зібрав пакет необхідних документів, хоча ще сподівається на порядність російської сторони.
Di stallo, ehm, perché dopo eh, le contestazioni che sono seguite alle richieste di pagamento degli appaltatori che hanno ultimato.
Ми ризикуємо отримати піррову перемогу. Судове рішення виграємо, а потім доведеться вимагати примусового виконання суду у Росії від компанії, що пов'язана з державою.
Компанія-замовник скандального павільйону на телефонні дзвінки італійців не відповідає, як і на письмові запити від нашої редакції. Катерина Нестеренко, Франко Палумбо із Мілану спеціально для спецкора два плюс два.